Лондон — одне з моїх улюблених міст, з тих, що я був. Доступність. Це питання доступності, це питання транспортної схеми. При тому, що якби Лондон не з улюблених міст, є інші міста дуже гарні, які мені подобаються. Ну, щось є у Львові. Ну, це рідне місто для мене. Для мене воно найкраще, найрідніше, не знаю. Якось не хочеться звідси. Тут є дух свій, до якого я звик, який я люблю. Футбол більше полюбляю дивитися вдома, по тій причині, що вдома тишина, і ніхто не заважає слухати коментарі. Ось. Але часом дивлюсь і десь в барі. Ну, це залежить. Якщо є хороша компанія, чому б і не подивитися десь в барі? Діло в тому, що її треба розізлити зараз.
Який абсолютно не поспішає залишати межі поля.
То майже получилося.
На полі з'являється ще один молодий
Майже получилося.
Заміна.
футболіст. Відзначився дублем у поєдинку із
А, Куенка на Тельє.
Так.
О!
Леверкузенським Байером.
Тельє вийшов, двома дотиками забив Байеру, потім забив ще один.
Юний талант команди Пепа Гвардіоли, 37 номером, з'являється на полі, скажімо,
І третій вже не забив.
Тоді, коли Месі, типа, да?
це футболіст, який намагатиметься створити.
Так, мало ж бути 8-0, а вийшло 7-1. Потім заїжджаємо в Україну, в Ужгород, і знов їдемо через Карпати на Львів, тоді зі Львова через всю Україну на Донецьк, тоді на Харків, на Київ і вертаємося на Львів, але через центральну Україну. Найбільш прикольний проект в мене був в Естонії, коли ми були 50 кілометрів від найближчого міста, від Тарту, а 10 кілометрів до найближчого магазину, десь в лісі, дерев'яний будиночок, який топився пічкою з дровами, і при цьому всьому там був Wi-Fi. Було холодно, але пофіг. У нас десь фотка навіть є, що ми сидимо, перед нами стоять такі обігрівачі, ми в куртках і два ноутбука. А взагалі без комп'ютера, а навіть, ладно, з комп'ютером, але без інтернету це катастрофа. Себе не уявляю. Як то почту не подивитись хоч раз в день. Я в свій час в школі дуже багато перечитав. Після школи я читаю виключно на комп'ютері. Я дуже люблю Жюль Верна, якщо з світової класики. Я дуже люблю Олександра Дюма, Батька. Взагалі, одна з улюблених моїх книжок – це «Граф Монте-Крісто». Це, напевно, та книжка, по якій я в якійсь мірі формував свій характер, бо я прочитав її ще, як мені було, я знаю, 12-13 років. Він знав, чого він хоче. Він до того йшов. Він йшов саме до того, і не розмінювався на якісь якісь там речі. Ну, але головне те, що він не зламався, коли він був в тюрмі, звертався і бачив, що там же був момент, коли він збирався повішатись. Але він цього не зробив все-таки. Так, щоб сказати, що хотілося б кинути все, може якесь таке і буває, але це більш таке годинне, кількогодинне явище, там просто от хреново на душі чогось там, і, допустим, і так, якась така думка виникає. Але на наступний день прокидаєшся, і ти розумієш, що ти без цього якби не можеш. Ти не можеш просто лягти, скласти руки і сказати, що мені погано. Ну, в мене таке не виходить, принаймні. Я завжди так в таких випадках іншим незрячим ставлю питання: ти хочеш жити чи ти хочеш виживати? Якщо ти хочеш виживати, лягай і кажи, що я бідний сліпий. А якщо ти хочеш жити, то піднімай своє м'яке місце і йди щось роби. Любий незрячий тобі скаже, я бачу. Тобто, навіть коли я там намацав, чи я почув, чи я зорієнтувався, чи я просто знаю, що щось там десь там є, я скажу, що я бачу. Це люба незряча людина скаже так. Я бачу, я знаю, я дивлюсь. Залишилось тільки світло чуття. Ну, я відчуваю, бачу, коли є там світло, коли нема, але якщо це якась така сутінки, то вже важко. Знову ж таки, якщо світло в кімнаті, я можу його побачити, можу не побачити, залежно від того, чи воно попаде мені в поле зору.